Олесь Гончар назвав його літературним бандитом. Не надто жалують його і сучасні літературні критики та письменники, бо завжди прямий, а тому незручний, невчасний і несуголосний. Та попри принципову невписуваність у жодні контексти, драматург, прозаїк, критик Григорій Штонь продовжує писати і зустрічатися з читачами. До Кривого Рогу письменник прибув у понеділок, маючи шляхетну місію.
Подякувати публічно своєму видавцеві. Роман Анатолійович Козлов, який, здається, і викладає тут, в університеті, в якому ми зараз перебуваємо. Він одного разу на свій страх і ризик видав двотомник моїх п'єс.
Представляючи гостя студентам і викладачам факультету української філології Педагогічного інституту Криворізького національного університету, літературознавець Тетяна Вірченко розповіла, що у Дніпропетровському обласному театрі імені Шевченка до ювілею Тараса Григоровича поставили п'єсу Григорія Штоня про молодого Шевченка. Про нього, а також про Івана Франка, Василя Стуса, шістдесятників і сучасних українських письменників Григорій Максимович писав п'єси і дослідження, які ще тільки чекають своїх поціновувачів. Можливо, ними стануть, крім Романа Козлова, Тетяни Вірченко та редактора часопису «Кур'єр Кривбасу» Григорія Гусейнова, ще й інші криворіжці, і наше місто стане ще більш знаковим для Григорія Штоня, бо зламним Кривий Ріг для нього став давно.
В армію взяли мене. І я приїхав в Терни в армію. І в цих Тернах трапилася якась фантастична штука. Це були хрущовські часи, останні пару років. І там біля Сєвгоку в мене в цій частині з'явився оркестр. З'явилася футбольна команда, яка чесала, не просто перемагала, а чесала всю нашу бригаду командування в цьому, в Дніпропетровську, баскетболісти, самодіяльність, яка в мене була, які в мене були вечори. І все це, напевно, за це мене і тим секретарем комітету комсомолу зробили. Крім того, я трошки був теж спортивним чоловіком. І я вийшов з армії вже радянською людиною.
Та попри будь-які обставини Григорій Штонь зумів зберегти дух суперечності, з якого і народжується істина. На лекції він говорив про неприйнятність терміну відродження по відношенню до української літератури, про інтелектуальне мавпування та про багато інших дискусійних речей. Згодом відбулася презентація двотомника п'єс Григорія Штоня та книжки його прози «Всього лиш люди», так само на факультеті української філології. А розгорнуту розмову з лауреатом Національної премії імені Шевченка, кількаразовим переможцем конкурсу «Коронація слова» Григорієм Штонем чекайте найближчим часом у програмі «Книжкова полиця» на телеканалі «Рудана».